Пророцтво кінця світу, що каже Біблія та інші джерела. Кінець світу – це тема, яка хвилює людство тисячоліттями. У Біблії про це згадано в книзі Об'явлення Апокаліпсис святого Івана Богослова, де описуються знаки і події перед приходом останнього суду. Основні ознаки кінця світу за Біблією: війни і чвари між народами, природні катаклізми, землетруси, посухи, голод, поширення брехні і несправедливості, поява Антихриста, лжепророка, що приведе людей в обман, велика скорбота і випробування для віруючих. Що робити? Зберігати віру і надію на Бога, молитися і каятися в гріхах, любити ближнього і робити добро, бути пильним і не піддаватися страху. Чи знаємо ми точну дату? Ні, у Біблії сказано, що година ніхто не знає, навіть ангели, тільки Отець, Матвія двадцять чотири. Тому важливо жити чесно і духовно підготовленим.